Компанія «UDEN Україна» – виробник сучасних електричних енергозберігаючих обігрівачів торгової марки UDEN-S. Вже близько 20 років ми реалізуємо продукцію власного виробництва по території України та країнам Європейського Союзу. За час існування компанії ми проживали абсолютно різні часи – революції, карантин, війну. Але не дивлячись ні на що, ми продовжували масштабувати наше направлення, збільшувати виробничі потужності та системно працювати над якістю продукту. Перевага нашого заводу – це постійний складський запас, плановість виробництва та якісний продукт.
Торгова марка UDEN-S має дві основні лінійки виробництва – металокерамічні та керамогранітні обігрівачі, що відрізняються технологією виготовлення, зовнішнім виглядом, але пов'язані однією спільною ідеєю – унікальним теплонакопичувачем, в якому закладений нагрівальний елемент. Виробництво націлене на випуск екологічно чистого продукту. Всі компоненти абсолютно природні, не мають шкідливих домішок, що підтверджується європейськими сертифікатами якості та заключенням Міністерства охорони здоров'я. Під час виготовлення продукції використовується сировина українського та європейського походження.
Наші обігрівачі – це сучасний український продукт, основними перевагами якого є якість, надійність, економність, зручність в керуванні та фантастичний стиль. Активне впровадження енергоефективних систем є найважливішим складовим нашого майбутнього. Впровадження заходів, спрямованих на зменшення споживання електричної енергії користувачами, наштовхнуло нашу компанію виготовляти енергоефективні економні обігрівачі UDEN-S для основного та додаткового опалення. UDEN-S на сьогодні користується шаленим попитом, тому ми постійно підтримуємо складський запас, щоб безперервно і вчасно виконувати поставки для наших замовників та партнерів. Потужності підприємства – це виробництво близько 5 тисяч одиниць обігрівачів на місяць. В середньому за рік ми випускаємо до 60 тисяч панелей з усього нашого асортиментного ряду.
Ми займаємось розвитком та розширенням мережі партнерів. Це те, над чим ми працюємо та будемо працювати завжди, задля забезпечення теплом населення по всьому світу. Нам є чим пишатись. Наші прилади використовують практично у всьому світі. Обігрівачі UDEN-S зігрівають оселю в 20 країнах на трьох континентах.
Часто задають питання, як компанія досягла такого успіху. Це в першу чергу увага до деталей. Розуміємо, що потрібно кожному клієнту, і даємо ще більше. Ми зламали стереотип, що обігрівач – це виключно про тепло. Наші дизайнери інтегрують забаганку кожного клієнта та в будь-який інтер'єр.
Кожен дизайн обігрівача команда художників виконує вручну: пензлі, фарби, розробка сюжету. Ми досліджуємо тренди і розробляємо малюнки, які наносимо на наш продукт. Дуже часто клієнти звертаються за індивідуальним дизайном. Він буває абсолютно різним від портретів до улюблених пейзажів чи картин.
Наша місія – це задоволені клієнти в Україні та за її межами.
UDEN Україна завжди відкрита до співпраці з дистриб'юторами, проектними і монтажними організаціями, будівельними компаніями та інтернет-магазинами.
Наших клієнтів об'єднує тепло та краса. Саме тому це є гаслом торгової марки UDEN-S.